Доброго дня, мої любі малята! Скажіть, а яка вже пора року настала? Так, настала зима. Вона приїхала до нас на білому коні, вкрила землю білою пухнастою скатертиною, а дерева й кущі одягнула в теплі шубки. Дітки, відгадайте зимову загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це... Так, сніжинки, молодці. Погляньте, дітки, у наше віконце й скажіть, чим посріблила все навкруги зима? Так, зима все навкруги посріблила сніжком. А який сніжок? Сніжок білий, холодний, пухнастий, іскристий. А що покрив сніжок? Так, сніжок вже покрив доріжки, дерева, кущики, будинки. А що ж можна робити зі снігу? Так, дітки, зі снігу можна ліпити будь-які скульптури. Снігову бабу, грати в сніжки. Малята, а що станеться зі снігом, коли його взяти в долоньки? Справді, він розтане, і долонька стане мокрою. А чому ж сніжок розтанув, як ви гадаєте? Так, сніжок розтанув від тепла, адже долоньки у нас теплі. А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, віршик Платона Воронька «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Куди падав сніг? Так, на поріг. А що зліпив собі кіт? Кіт зліпив пиріг. А що ж трапилося, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Поки кіт смажив і пік свій пиріг, пиріг водою стік, тобто розтанув.
Малята, а з чого печуть пиріжки, ви знаєте? Так, звісно, пиріжки печуть із тіста, а не із снігу, як думав кіт. Малята, послухайте, будь ласка, чистомовку про зиму. Ма, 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 ось прийшла до нас зима. Іх, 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 все засипав білий сніг. Оз, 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 щіпа щічки нам мороз. Лю, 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 сніжну зиму я люблю. А тепер спробуйте самі. Нехай вам дорослі в цьому допоможуть. І обов'язково записуйте відео, а я буду чекати. До побачення, малята! До нових зустрічей!